Ніна Несінець – ровесниця Рівненської АЕС. Вона працює в гідротехнічному цеху підприємства. Жінка народилася двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Саме в цей день відбулася визначна подія в історії української енергетики. Було забито перший символічний кілочок на місці будівництва ще тоді Західноукраїнської АЕС. Пізніше підприємство отримало назву Рівненська АЕС.
Цей день став особливим, скажімо так, і для мене, і для нашої Рівненської АЕС, тому що в цей день було почато плани на будівництво нашої АЕС, яке в нашому регіоні було найпершим великим будівництвом на той час. І це дало певний розвиток для нашого регіону, і так само працевлаштування для більшості людей цього регіону.
Долучилися до монтажу пускоблоків та експлуатації атомного велетня фахівці з усіх куточків країни. Спільна справа згуртовувала, надавав наснаги і результат. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році відбувся пуск першого енергоблоку Рівненської АЕС, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому – другого. Третій блок виробив перші кіловати електроенергії у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. А в дві тисячі четвертому розпочав роботу енергоблок номер чотири. Це були знакові події для країни. двадцять вісім років на підприємстві працює Ніна Несінець. Нині вона машиніст насосних установок гідротехнічного цеху. Атомниця каже, що кожен день на роботі – це новий виклик та можливість в забезпеченні країни екологічно чистою електроенергією.
Моя робота полягає в тому, щоб робити обходи, оглядати стан обладнання, контролювати температури, тиски, тому що подання води для охолодження – це все-таки дуже важливий процес для самої станції.
Атомниця відчуває гордість за те, що може бути частиною команди професіоналів, які щодня трудяться задля енергетичної незалежності держави.
Робота мені дуже подобається, я хотіла тут працювати. Себе відчуваю, що ти частина чогось великого. Колектив теж у нас дуже хороший. У нас як є слюсари, так і машиністи. Ми, слюсарі, машиніст на зміні, це один одного підтримує, один одному допомагаємо, співпрацюємо з начальниками змін. Колектив у нас дуже чудовий.
Ровесниця підприємства, як і всі українці, найбільше бажає жити і працювати під мирним українським небом.
Щоб закінчилася війна і, відповідно, щоб наша станція і надалі процвітала, ну і, відповідно, для себе надалі розвиватися в цій професії.
Для Ніни Несінець енергетика – це не просто робота, а покликання, яке об'єднує її із минулим і майбутнім Рівненської АЕС. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.